Пористе, гарне, ніжне.
Тісто на паску із родзинками замішує Богдан Білокур. Він студент факультету харчових технологій Вінницького торговельно-економічного інституту. Суспільному розповідає, великодню випічку готують для оборонців. До готової опари додає інші інгредієнти з рецепту.
Додаємо цукор, замішуємо поступово, додаємо яйця. Яєць іде п'ять штучок на одну порцію. У нас тут ви можете спостерігати дві порції. Тобто ми взяли десять яєць. Чим більше ви додасте жовтків, тим жовтіша ваша паска буде. Далі додаємо жири, тобто вершкове масло. Краще брати жирніше, щоб гарна щільність була.
Далі тісто вимішують. На цьому процесі одногрупник Богдана Вадим Барчишин.
Мішуємо тісто для того, щоб воно ще трошки підійшло. Ну, двадцять хвилин місити його потрібно, аж доки не почне відставати від рук від стінок.
Готові вироби розкладають по формах та ставлять випікатися до духової шафи.
Наші пасочки будуть випікатися при температурі сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин, плюс-мінус пару хвилин. Це пасочки на двісті п'ятдесят грам масу, тому якщо паска буде більша, звісно, буде випікатися сорок хвилин сорок п'ять.
Прикрашатимуть готові паски глазур'ю, використовуватимуть вже куплену, каже викладачка Ольга Іваніщенко.
Нам потрібно взяти охолоджені білки. З розрахунку один білок на пачку глазурі. У нас зараз промисловість випускає різну глазурь. От ми взяли таку патріотичну, жовта глазурь і блакитна глазурь. І пачка глазурі на один білочок. І збиваємо до, ну, загустіння і збільшення в об'ємі.
Великодню здобу студенти печуть для оборонців України у рамках проєкту «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Започаткував такий міжрегіональний координаційний гумштаб, каже директорка вишу Наталія Замкова.
Сьогодні ми це робимо для наших військових, які дають можливість нашим студентам вчитися, нам працювати. І наш невеличкий вклад в те, щоб їх душі були спокійні, серця були сповнені теплом домашнього пасха-, великоднього свята. Це все, що ми можемо для них зробити.
Сьогодні для захисників студенти торговельно-економічного вишу напекли двісті пасок. Частину передадуть оборонцям на фронт, решту – родинам воїнів. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.